Вітаю, друзі! А сьогодні я вам розповім про протипожежні ворота Hörmann і яке у них призначення. Основна функція протипожежних воріт – це розділення приміщень у випадку пожежі або задимлення. Це гарантує безпеку як працівникам, так і відвідувачам. У разі поширення диму спрацьовує датчик, електропривід розблоковується і ворота зачиняються автоматично, без живлення від електромережі. Переваги протипожежних воріт. Ворота виконані з нержавіючої сталі та можуть утримувати вогонь до ста двадцяти хвилин. Це підтверджено випробуваннями та, на жаль, реальними подіями. Секції встановлені в один ряд та з'єднані за допомогою стрижнів, тому не мають видимих зовнішніх зварювальних швів. Ворота зачиняються у рівень зі стіною. При цьому ми не втрачаємо на розмірі проїзду. Керувати воротами можна за допомогою пульта або кнопок. Ворота після дванадцяти років експлуатації мають чудовий зовнішній вигляд. Обираючи протипожежні ворота Hörmann, ви захищаєте життя та майно.